Комунальники підтримують порядок в місті навіть під час війни, адже українці, що б не трапилося, завжди наводять лад там, де живуть. Як проходять планові роботи з благоустрою, знімальна група Тернівського телебачення дізнавалася у заступника директора ка пе Т Ж К П Ігоря Заярного. Візитівка нашого міста, пам'ятник шахтаря, оновлюється. Також в місті завершується робота з дорожньої розмітки вулиць, яка була запланована на кінець серпня. Її нанесено вже на дев'ятнадцять кілометрів доріг, лишилося два. Оновлять розмітку й на пішохідних переходах. Такі роботи, в першу чергу, сприяють безпеці всіх учасників дорожнього руху, і не тільки. Попереду осінньо-зимовий період, світловий день скорочується. Ліцеї та гімназії міста, скоріш за все, будуть працювати у дві зміни. В умовах, коли ворог б'є по енергетичних об'єктах України, освітлення вулиць може бути відсутнє тривалий час. Тож яскрава, біла дорожня розмітка знизить ризики потрапляння пішоходів та водіїв у Д Т П. Її наявність убезпечить і тих, хто у темний час доби пересувається на електросамокатах, сігвеях та скутерах. Усі роботи по благоустрою ведуться коштом місцевого бюджету за цільовим призначенням. Представник ка пе Т Ж К П запевнив, роботи по благоустрою міста триватимуть і надалі, зокрема ямковий ремонт доріг та інші найнеобхідніші для підтримки життєдіяльності міста.